Скажи своїй мамі, щоб вона додому поверталась. Нам уже затісно, наполягає мій чоловік на тому, щоб мама більше з нами не жила, і я маю їй про це сказати. Але я так не можу, бо це виглядатиме так, що ми її використали. Тепер я стою перед непростим вибором – послухати чоловіка і зіпсувати стосунки з мамою, чи залишити маму у нас і зіпсувати стосунки з чоловіком. Своїм чоловіком ми знаємось давно, колись ходили в одну школу, але Вадим старший за мене на 2 роки. Його мама була однією з перших, хто поїхав на заробітки в Італію. Вона дуже хотіла дати двом своїм синам освіту. Завдяки їй Вадим вивчився на архітектора. Ми планували одружуватися відразу після закінчення університету, але у Вадима не було роботи. І в цей час тітка Тетяна, його мама, знайшла для нього роботу по спеціальності в Італії. Це був шанс для Вадима, і він поїхав до мами. Там влаштувався на роботу, а згодом забрав і мене. Ми одружилися і стали жити. Але тепер мені вже треба було шукати роботу. Я й чоловікові свекрусі відразу сказала, що прибирати я не буду, і йти працювати баданткою теж не планую. Я почала себе розвивати в індустрії краси, бо вміла добре робити макіяжі. Чоловік оплатив мені курси, і згодом ця справа почала приносити мені доволі непогані прибутки. Щоправда, робота здебільшого сезонна, я добре заробляю, коли у них сезон весіль починається. У мене все розписано наперед на кілька місяців. Жили ми непогано, навіть житло в кредит взяли, помаленьку виплачуємо. З дітьми ми не поспішали, бо хотіли спочатку стати на ноги, а потім був період, коли ми просто відклали цю тему. Стала я мамою аж в 35 років, маємо зараз синочка. В зв'язку з цим я перестала заробляти, бо сиджу з малюком вдома. А замовлення у мене є, і я б могла б пристойно заробити. Я просила свекруху, щоб вона погодилась сидіти з онуком, але вона мені відмовила, сказала, що їй теж треба заробляти. Хоча я знаю її графік, вона могла б інколи до нас приходити і сидіти з дитиною, щоб я на кілька годин відлучилася, та вона просто не хоче цього робити. Те, що я перестала приносити гроші в сім'ю, суттєво погіршило наше фінансове становище, і чоловік це відчув. Тепер нас троє, і грошей навпаки треба більше. Тому я покликала свою маму до нас. Вона ще працювала і вагалася, чи їхати, але я її дуже просила. Вона розрахувалася з роботи і приїхала до нас сидіти з онуком. Спочатку мій чоловік був дуже радий, адже я заробляла гроші, наша дитина доглянута, та ще й на кухні завжди є обід і вечеря. Та з часом його ейфорія зменшувалася. І тепер ми дійшли до того, що присутність тещі в нашому домі дуже його дратує. Він наполягає, щоб мама їхала додому. А я не можу мамі прямо про це сказати, адже я її практично зірвала з місця. Куди вона повернеться? Так, зараз у мене трохи менше замовлень, і ми з чоловіком могли б самі впоратись з дитиною. Але що ми будемо робити, коли знову почнеться сезон весіль і в мене буде купа роботи? Будемо знову викликати маму? А вона не дівчинка, щоб кататися туди-сюди. Одним словом, я не знаю, що мені робити. Як правильно поступити в цій ситуації? Прямо сказати мамі, щоб вона їхала додому? Я ж не можу. Але чоловік наполягає. Як бути? Хочеться почути якусь мудру пораду.